Проросійський президент Хорватії Зоран Міланович пообіцяв не допустити відправки хорватських військових до України, поки він є президентом. Він хоче переобратися на другий термін на виборах е, вже цієї зими. Заявив, що хорватські солдати не воюватимуть у чужих війнах. І він сказав про це на тлі обговорень у Європі стосовно потенційного розгортання європейських військ в Україні. Каже, знову починаються дискусії щодо можливого від'їзду солдатів окремих країн НАТО в Україну. Поки я президент республіки, я буду тримати Хорватію подалі від таких конфліктів. Хорватія не буде виконувати чужі рішення необдумано і за чиїмось наказом. І додав, що Хорватія буде діяти обережно і дбатиме про власні інтереси. Зазначу, що восени Міланович відмовився погодити участь військових країн в ініціативі НАТО з підтримки нашої держави, оскільки це потенційно може бути шкідливо для національних інтересів. Як він тоді зазначив, він є провідним європейським президентом, прихильником Владіміра Путіна і противником військової підтримки України.